Да, важко. Но зараз такий час, що слабкість показувати не можна, і треба е, прикладати максимум зусиль із своїх вмінь і знань.
І я маю, горжуся сином, що до такого він дослужився. І радий за те, що він не зрадив присязі, що він виконав свій військовий обов'язок і нині стоїть до кінця. Тут він родився, тут його дитинство пройшло. Він з першого класу навчався в музикальній школі і в художній школі в Сокирянах. Чого я кажу до самостійності, бо він з першого класу сам до Сокирян самий їхав туди і назад. Діти йшли з школи, з музичної школи, заборонилося, і автобус прогавили. Він догадався, пішов у пожарну, пожарна, по телефону у нас був стаціонарний телефон, дзвонить з стаціонарного телефону, від тату, ми пропустили автобус, вийдіть за нами. <laughs> Ну, догадатися дитині у першому класі, один дядько військовий, другий, каже, піду. Після школи він надумали вступати в міліцейську школу. Це він захотів. Ну, та й що ж, ну пішли ми, поїхали ми у Франківськ, поїхали здавати, він здавав екзамени, ну, та й здав екзамени, а пройти не пройшов. Бо тато сільський вчитель, дві тисячі доларів не мав. Ну, на другий рік він вже каже, не йду я вже в міліцейську, піду в військовий. То служився, що він вже і до майора, потім вже до підполковника, потім і до полковника. Дружина теж військова, має донечку. Починаючи з чотирнадцятого року, він по півроку на сході. Ну, пройде ротація, трохи півроку вдома, і потім на другий рік знову.
Пасічник оголосив, що коли вони зайшли тільки в Попасну, він сказав, що вже оголосив, що Попасна наша, ми приступаємо до наведення порядку і так далі, встановлення влади. І після його заяви ще два з половиною місяці ми тримали цей населений пункт.
Це вже мала бути ротація у березні цього року. Тут війна, що кінчилася ротація, вже нема. Так він вже от, це ж він вже більше року там е, на тій війні, він самостійний, він приймає самостійні рішення. Ну і він кадровий офіцер, що, що то мені поможе, що я буду мішатися у ті військові справи.
Прийняв плюс. Я работаю.
Есть! Молодец!
В боях за Попасну противник, грубо говоря, не дивився на мирне населення, яке залишалося в Попасній, не дивився на інфраструктуру і працював по повну силу артилерією і постійні штурми. Постійні штурми. Ну, досить важкий був період для бригади, для наших бійців.
Відстоювали вони. Казав, що два з половиною місяці безперервних, а так, день і ніч спокою ніколи не було. І він як командир каже, я як на добу годину сплю, то це ще добре. От завдяки їхній бригаді, стійкості цієї бригади, руски не пішли на Київ, на Харків, відвели свої війська. За це президент їх і оцінив. До війни то він дзвонив часто, а от під час війни до нас майже він і не дзвонив. Він дзвонив старшому брату. Ніколи він нічого не хвалився, ніколи він не казав, де навіть оце присвоїли йому звання героя, ніколи він це й не сказав. Ми від чужих людей, чужі люди вже десь знайшли там по інтернету, знайшли і дзвонять, що дивіться, таке, я кажу, я це не вірю, ви не розігруєте. Аж поки не прочитали указ президента. Трохи і радості, і хвилювання, і навіть важко передати той стан. Вже пересвідчити, кажу, ну невже це, невже це правда? Я ще не вірю. <laughs> Кажу, ну невже це правда, що мій Роман дослужився до такого. Він відпускав трошки в отпуск, тут є наші сокирянці, то приїжджали та казали. Каже, ми пройшли пекло. Там десь на передовій, де він не каже, де, що. Ну, мені це і не треба знати, бо це є військова тайна. Але головне, що дається чути, що живий, здоровий, а бо я з цим і лягаю, і з цим встаю, з цією думкою. Аби вижив, аби живий був. Там герой, не герой. Мені важливо, аби він живий вернувся додому.